Всім привіт ще раз. Е, друзі, мені потрібна ваша порада. Є газон. Є газон. Але є такі проблеми. У нас є робот-косілка. Він нам косить. Але бачите, газон, є великі місця із рижою травою, сухою. Я не знаю, як доглядати за газоном. Можливо, ви знаєте і можете додати якісь поради. Ви бачите, на газоні, ну, бур'ян. Такий бур'ян росте. А я не знаю, який газон потрібно купляти, щоб засіяти. Що купити, щоб пропав ось цей бур'ян. Бо його по невеликій ділянці дуже багато. А що з ним робити, я не знаю. Тож, якщо у вас є ідеї, ви знаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. Буду рада вашим порадам. І будемо разом з вами рятувати мій газон. Сьогодні у нас буде розпаковка shein. Я замовляла на для саду ліхтарик один, ліхтарик два, ще один. Так, далі дивимось. Ось такі штучки, можливо, для помідорів, огірків, троянд плетучих, винограду. Побачимо. Ой, господи, свічечки тушить. Розпаковочка. Пакетик в пакетику, пакетик в пакетику. Пш. Пш. Да, Таня. Так. Хм. О, це я хочу на терасі під дахом. Ще одні прищепочки. Ще один ліхтарик. Так, того поки чотири ліхтарика.
Ага, замовила двісті рукавичок. В саду працювати, щось як готувати. Коврик барний. Це для чоловіка. Але я наче замовляла менший. Побачимо. І ще один. Але ж я начебто ески замовляла. Треба буде передивлюватися. А це вирішила спробувати для взуття. Сюди взуття і прати в пральній машині. Перевіримо, побачимо. І чудо коробочка. Так. Це я хочу спробувати пекти хліб і робити самозакваску. Так, що в нас сюди входить? Щіточка, мабуть, баночку мити. Коробочка, а в коробочці в нас м, така ложечка. Ще щось. Що шкіряне. Тут, мабуть, лезо. Так, потім подивлюся, як її відкрити. Це буде потім. Так, ще одна лопатка.
Основа, мабуть, металева і силікон. Формочка для міні-батона. Така овальна, гарна. Це, я так розумію, щоб вимісювати тісто. М-м, зручна в руці. Далі, більше всього, це повинна бути баночка, де робити саму закваску. Слухайте, дивіться, як гарно запакували. Пупирки не пожалкували. Так, і така в нас баночка йде на шістсот п'ятдесят мілілітрів. Кришка. Це дивитися, мабуть, на температуру малює. Це резиночка, щоб помічати на самій банці, щоб бачити, як росте закваска. І шапочка, щоб наша закваска дихала. Так, все круто. Хотіла Таня на днях робити закваску. Шпатель кулінарний для формування. Слухайте, як гарно shein все запакував. Круто. Поки мені подобається. І ось іще одна форма для круглого хлібу. Якщо вам цікаво, можемо разом з вами робити закваску і пекти хліб. Так, це добре. Зараз хочу подивитися разом з вами на лампи. Я тільки не пам'ятаю, я чотири брала. Так, більше всього, що чотири. Все назад, назад, назад. Це хліб, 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 хліб.
Так, подумали, як кріпити. Більш нічого нема. Інструкція. І ось така лампа. Ой, дивіться, плівочкою заклеєно. Ну, це пластик. Але доволі симпатично. Сьогодні повісю, завтра побачимо результат. І от таких у нас чотири. Чудово. Повісимо, побачимо. Ну що ж, такі були мої покупочки на shein. Будемо з вами облаштовувати сад. Ось такий класненький торт спекла. Крем, кондитерський шоколад і вершки. Зараз розріжемо і побачимо, який тортик. Ось такий в розрізі. Ангельський бісквіт. Рецепт я вам пропишу, за яким я готувала. Крем е, нестабільний, моя помилка. Буду практикуватися з кремом. Тепер хочу вам показати, це одна із гірлянд, яку ми розпаковували. І це наша стара. А ось так світить ті чотири.